У цьому відео ми хочемо поговорити з вами про призупинення фінансування від USAID. Цей проєкт фінансує багато як маленьких проєктів, як от підтримка ветеранів у регіонах України, так і масштабні – відновлення енергетики, забезпечення ліками від СНІДу чи туберкульозу. Також надає прямі вливання у бюджет. Одразу скажу, це не стосується зброї на фронті, утім є важливим, як ви бачите, в гуманітарних сферах, як і просто є питанням виживання для ініціатив, що діють в Україні. Тож, чому допомогу припинили і які це може мати наслідки, дивіться далі у «Несеться». Почнімо з того, в чому саме полягає це рішення. 24 січня Політико повідомило, що Держдепартамент США призупиняє фінансування більшості поточних програм іноземної допомоги на 90 днів. Таке рішення ухвалив держсекретар США Марко Рубіо. В ньому, як повідомляло Reuters, йдеться про відмову від військового фінансування Ізраїлю та Єгипту. Щодо інших країн не було згадок. Проте Політико повідомило, що військова допомога Ізраїлю та Єгипту продовжиться, але з певними примітками. Видання припустило, що це рішення призупинить і військову допомогу Україні. Нагадаю, що саме Сполучені Штати є лідером у цьому напрямку для Києва. Так от пізніше і Держдепартамент, і сам Зеленський повідомили, що це рішення військової допомоги не стосується і вона продовжиться. Однак воно вплине на гуманітарний сектор. Що ж це означає? Після розпорядження Держдепартаменту стало відомо, що фінансування усіх без виключення проєктів припиняє офіс USAID в Україні. Для тих, хто не знає, це американська агенція з міжнародного розвитку. Вона існує у світі вже 65 років і має регіональні місії у Центральній та Південній Африці, Азії, на Близькому Сході, Латинській Америці та країнах Карибського басейну, а також у Європі. Організація є ключовою в наданні гуманітарної допомоги і Україні. Програми USAID охоплюють мільйони українців. З початку повномасштабної війни агенція надала Києву більше 2,5 мільярдів доларів на гуманітарну допомогу. Ну і також спрямувала 5 мільярдів доларів допомоги на розвиток. Ще 30 мільярдів доларів агенція виділила у формі прямої бюджетної підтримки. USAID в Україні підтримує, зокрема, енергетичні програми. Йдеться про відновлення енергетичної інфраструктури, на яке агенція виділила майже 1 мільярд доларів. Організація допомагає з відбудовою шкіл, а також наданням медичних послуг. Зокрема, йдеться про доступ до необхідних ліків та покращення рівня вакцинації. Ну і також профілактика ВІЛ, СНІДу та туберкульозу. USAID підтримує постраждалих від війни вимушених переселенців та аграріїв, допомагає просувати антикорупційні та євроінтеграційні реформи. Отже, тепер уся ця допомога Україні від USAID під питанням. Детальні вказівки, як планують виконувати це розпорядження Держдепартаменту та чи будуть виключення, працівники офісу поки не знають, повідомив один із них Суспільному. Зараз українські організації отримують листи про призупинення своїх програм, що фінансувала агенція USAID або інші організації.
Залежні від американських донорів. Про призупинення проєктів у місті повідомила Суспільному вже Миколаївська міська рада, частину проєктів якої також фінансував USAID. Йдеться про десятки проєктів міської ради та громадських організацій Миколаєва від енергонезалежності і до безпекових проєктів. Так, через призупинення фінансування вже закрився простір «Ветеран Хаб» у Вінниці. Про це повідомила засновниця Івона Костина. Організація протягом 6 років надавала підтримку воїнам та їхнім близьким. Це фахові юридичні та психологічні консультації, підтримка у пошуку роботи, освітніх і грантових можливостей і не тільки. Костина закликала бізнес підтримати проєкт.
Зупиняючи роботу, ми зупиняємо послуги для ветеранів-ветеранок. Це передусім лінія підтримки, онлайн-консультування, яке опрацьовувало наразі 1300 звернень від ветеранів і їхніх сімей на місяць і робить це з 11 березня 2022 року, власне, з самого початку повномасштабного вторгнення. А також філія у Вінниці. Це теж зупинено. Хаб працював з 2020 року і надавав послуги впродовж всіх викликів останніх років, і ковіду, і повномасштабного вторгнення.
Американські дипломати з Бюро у справах Європи та Євразії просять держсекретаря США Рубіо виключити Україну з наказу про призупинення допомоги США, пише Financial Times. Дипломати звернулись до Рубіо із проханням зробити виняток для України та наголосили на важливості цього для національної безпеки США. Фінансування майже усіх програм зовнішньої допомоги США Держдепартамент заморозив на тлі намірів Трампа. Я нагадаю, що ще в перший день свого президентства, 20 січня, Трамп своїм указом зупинив усі програми зовнішньої підтримки США на 90 днів. Хоче перевірити, чи відповідають ці програми його політичним цілям. Трамп неодноразово критикував іноземну допомогу від США, вважаючи її неефективною. При тому, що така допомога зазвичай становить приблизно 1% федерального бюджету країни, пише Радіо Свобода. Але, звісно, винятком є надзвичайні обставини, як от зброя, надана Україні в умовах війни. Та й раніше Трамп вже зменшував зовнішнє фінансування США. Під час свого першого президентства у 2019 році він заморозив мільярди доларів іноземної допомоги США. Тоді йшлося в тому числі і про військову допомогу Україні. Адміністрація Трампа тоді хотіла переглянути цю програму, щоб переконатися, що гроші використовуються в інтересах Сполучених Штатів. Тоді за це рішення він зазнав критики як з боку опонентів, так і союзників. Мовляв, ослаблення цієї підтримки ставить під сумнів роль США як надійного партнера. І повернімося до можливих наслідків цього рішення для України тепер. Чи зможуть організації, що залежали від американських коштів, відновити свою роботу за 90 днів, або ж їм доведеться закритися? Поки це не зрозуміло, як і те, як це позначиться на різних гуманітарних секторах. Експерти мають певні сподівання, що європейські партнери все ж таки підтримають Україну.
Тому так, 90 днів – це доволі критично. Ми вже ж пам'ятаємо з вами минулий рік, яким чином вплинула ця піврічна затримка на ситуацію на фронті. В економіці приблизно те саме. Тим не менш, я переконаний, що Європейський Союз зараз В такій ситуації Україну не залишить, і проекти реформ не будуть призупинені навіть на ці 90 днів.
Як може розвиватись ситуація далі? Чи зробить Держдепартамент все ж таки виключення для України у зупиненні допомоги? Пишіть свої думки у коментарях під цим відео.